Добрий ранок, вітаю тебе, "Бий-біжи два нуль", е, дебютант від Арсенал В М С.
Добре, добре.
Я дуже рада, нарешті я хоч когось спіймала з команди з вашим щільним графіком. Е, перш ніж ми почнемо, е, така коротка ремарочка. Коли я тільки прийшла фотографувати футбол, перше, що я почула про вашу команду, що ви тут зайві, бо ви всього досягли. Ви граєте краще всіх, перемагаєте всіх, і що ви забули на цьому полі? Можеш дати відповідь?
Е, ну, звичайно, можна. Ну, дивіться, я е, вважаю, що в будь-якому випадку такі команди, команди повинні бути. Чому? Тому що якщо на, на полі є дійсно така команда, яка показує приклад для всіх, е, інші команди за рахунок нашої гри повинні для себе брати якісь висновки і ставати ще краще. Відповідно, я думаю, ця думка їхня не є, скажімо так, коректною. І, відповідно, е, поки, я думаю, буде існувати Арсенал В М С, В М С буде приймати участь в цих змаганнях.
А, це, ну, така гідна і, е, як правильно, вмістительна відповідь. Ну, загалом я її зрозуміла, ну, як для себе, тому що я вважаю, що е, інші команди мають вчитися також і дотягувати до вас, і ви для них є як таке м, <laughs> книжечка на ножках, яка чомусь навчає.
Звичайно, звичайно. Так, так, так.
Добре, дякую за відповідь. І так, наше інтерв'ю пройде в два етапи. Відповіді короткі. Перше, що приходить тобі на думку, але так, ну, от з гідністю, тому що зараз ти представляєш а, абсолютних лідерів.
Мгм.
Відповідальність зрозуміла?
Так, так.
Добре, і так, давай. А яка твоя улюблена схема гри у великому футболі?
Е, у великому футболі? Ну, напевно, це чотири, чотири, два. Напевно, так.
А, добре. Чи є суперник у Миколаєві, який змушує змінювати тактику ще до виходу на поле?
М, Це що стосується саме гри одинадцять на одинадцять?
Ну, можна, ну, вісім на вісім в першу чергу.
Е, ну, напевно, ну, вісім на вісім у нас є відповідно своя тактика, ми її ніколи не змінюємо, ми її постійно притримуємося. А
А коли одинадцять на одинадцять?
Ну, звичайно, і під суперника підлаштовуємось. Є такі команди, скажімо так, які більш слабіші, може, скажімо так, ламатися трохи лінія там, да, оборони або нападу. Відповідно, якщо це сильна команда, то більше йде, там, наприклад, вплив на оборону. Ну, звичайно, вона може змінюватися постійно.
Як реагуєш на високий пресинг під час гри?
Дуже добре. Я взагалі е, футболіст атакуючого плану, відповідно, для мене високий пресинг це, ну, це краще, ніж оборона.
Боже, я відчуваю, інтерв'ю буде цікаве. А що важливіше для Арсенал В М С? Контроль м'яча чи швидкість передач?
Е, та, напевно, і те, і інше. Від цього і залежить успішність, успішність нашої гри. Відповідно, якщо швидкий контроль, е, ну, і ш-, швидке передача м'ячу, відповідно, буде більша реалізація забитих м'ячів.
Як ви готуєтесь до суперника, якщо він має потужного форварда типу Михайла Шийка?
<laughs> Ну, я думаю, проти такого форварду не потрібно готуватися. А безпосередньо наша команда готова до всіх випробувань, і нам не треба готуватися.
О, мені це подобається. Що найбільше дратує у грі суперників?
Що найбільше дратує у грі суперників? Я не можу сказати, що щось конкретно мене дратує, але буває не той настрій виходити з більш слабкими суперниками, скажімо так.
Ви не вважаєте себе гідними? Типу, ну, ви ма- ви ма-
Я не вважаю суперників негідними, просто ну, кожен з суперників розуміє свій клас гри. Відповідно, якщо ми граємо з аутсайдерами, то відповідно і настрій хлопців, і настрой на гру він буде інший, ніж з командою, яка там посідає там друге або третє місце сходи.
Е, Ну, от скажи мені, а був такий момент, що ось ваших суперників навіть було вам шкода. Ось ви розумієте, ми зараз вийдемо на поле, ну, хлопці, вибачайте.
Ну, не знаю, у мене таких відчуттів ніколи не було. У нас є позиція, ми виходимо, граємо, у нас є одна задача вигравати, відповідно, ми вийшли, зробили результат і, і все, і поїхали по домам.
Знаєш, мені вас представляли такими все, ви виходите на поле, січете всіх підряд ногами, там, руками, ви готові знищувати.
Ну, насправді ні.
Хоча насправді скажу, що в цьому сезоні ви благородніше граєте, ніж мені описували.
Та є команди, які дійсно гідні дати нам бій. Навіть, я думаю, команда, яка там, я не знаю, буде посідати останнє місце, якщо буде налаштована на гру, за рахунок своєї самовіддачі може дійсно створити нам е, конкурентну гру.
А, добре, дякую. Чи бувають матчі, де ваш тренер посміхається?
Тренер так постійно, але президент ні. <laughs> Президент у нас постійно серйозний.
Е, На тоненько. Добре. Ти обереш п'ятдесят хвилин гри у захисті чи п'ятдесят хвилин гри у нападі?
п'ятдесят хвилин гри у нападі.
Угу. А хто з твоїх партнерів по команді має найкращу командну хімію з Михайлом Точанським?
Е, ну, я думаю, це В'ячеслав Гончаров, ну, на мою думку.
Броманс такий. Добре, як змінюється твоя гра, якщо Олексій Тищенко заряджений на матч на сто відсотків?
І ще раз не почув.
Як змінюється твоя гра, якщо Тішак заряджений на матч на сто відсотків?
Та ну, Тішак, скажімо так, він для себе заряджається. Мені, в принципі, не принципово, скажімо так, враховувати його стан або настрій на гру. Я не підлаштовуюсь до нього.
Добре, дивись, наступний етап має бути правда або дія. Тут такі запитання з таким, з такою підковиркою про те, якщо ти не хочеш відповідати, ти маєш зробити фінт.
Ага, добре.
Вирішуй, або ти чітко відповідаєш на всі запитання, або десь можеш схалтурити і продемонструвати нам фінт.
Угу. Добре.
Так? Добре, давай. Чи симулював ти коли-небудь падіння?
Так.
Який матч ти хотів би стерти з пам'яті?
Стерти з пам'яті матч.
Да.
Я навіть зараз так не згадаю.
Але був такий, так, очевидно?
Та був. Е, це не важно, ну, не, не важливо, де тут, вісім на вісім, там футзал, це, це чи великий спорт. Немає різниці, так?
Да, да, без різниці. Тут загалом.
Е, ну, саме склад, ну, для мене, для мене найскладніше це коли ми там виходимо в фінал, от, е, гри п'ять на п'ять, це футзал. Я б, напевно, напевно, старав би всі матчі, які, коли ми граємо з Городівкою фінали, е, коли ми програємо. Останній матч ми програли, от мені б хотілося остатися.
Тобто вам не подобається програвати, ви це не приймаєте.
Ні, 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 я це...
Тобто з позиції сильних,
Я приймаю це, я приймаю це, але...
але загальна атмосфера змінюється, так зрозуміло.
Так, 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 звичайно, звичайно.
А був момент, коли ти ненавидів футбол?
Е, ну, напевно, коли отримуєш травми, і ти починаєш задумуватися над тим, а чи варто далі продовжувати, тому що, скажімо так, це несе шкоду здоров'ю. Але прям таких прям думків прямих у мене не було.
Хм. Чи був конфлікт у команді, про який всі мовчать?
Та ні, не було.
Хм. А, чи справді команда обговорює особисте життя гравців суперників?
Ну, може, жартом, так.
Хм. Плітки це ми любимо. Найдивніша порада від тренера.
Дивніша порада від тренера.
Що таке, якісь перли, можливо, отримували, щось там він вам в спину командне казав.
Ну, нічого такого, немає нічого такого особливого.
Хм. А кого з колег ти не хотів би бачити у збірній?
Та, ну немає таких. Я дуже люблю своїх колег і поважаю.
Угу. А, так, так, так. А чи була сварка на полі, яка завершилася за лаштунками? Тобто ви на полі з кимось посварилися і за полем воно продовжилось?
Конкретно в команді В М С не було.
Ні, з суперниками візьмемо. Можливо, колись було.
Е, звичайно, було так.
Да? А до чого дійшло? Драка по ножам всім?
Е, в Миколаєві в мене таких випадків не було, драк не було.
Ні? Ну, одно живемо.
Розмови так.
Хе, так. А, назви прізвища, які табуйовані у вашій е, команді. Тобто, можливо, якісь гравці, яких ви не хочете обговорювати, чи хтось колись накосячив, так. І ви...
Та ні, нема таких. Немає.
Ага. Яке прізвисько ти отримав і тобі воно не сподобалось?
М- ну, напевно, коли... Ну, ще не пам'ятаю, назвали мене так, не називали мене так.
Це цікаво, давай.
Е, напевно, на мене, ну, мені назвали там різні прізвища. Назвали мене К один, е, назвали мене Термінатора фільм е, «Жидкий метал».
Те ти ще?
<laughs> Те ще так мене називали. Е, так, в принципі, нічого такого. Ден, Денчик.
Угу.
Нічого такого.
А якщо б не футбол, ким би ти був? Можливо, ну, інше якесь спортивне хобі, заняття.
Е, Якщо б не футбол, якщо б не футбол, навіть не знаю, чесно кажучи. Я бачу, ну, це стосується саме в спорті, так?
Так, так, так.
Я, мені здається, я був би якийсь, якимось спринтером. Ну, що, ну, я швидко бігаю, я думаю, отримав би, приймав би участь в таких змаганнях, з- пов'язані зі спринтом, ну, з бігом, з бігом.
Тут я мимо. Е, <laughs> добре, добре. Е, скажи мені, що ти думаєш про вашу сьогоднішню гру? Яка вона буде? Що ти...
Люба гра для нас, вона цікава, вона приносить якусь, скажімо так, користь як для команди, так і для команди суперника. Очікуємо цікаву та чудову гру.
Це не буде ізбіяння младенця, ні?
Я думаю, що може трошки буде, в залежності від того, як, як почнеться гра.
А особисті замовлення можна робити на деякі профілі?
<laughs> Та можна.
Шкода. Я так не зроблю, я маю бути неупереджена.
<laughs> Ну так.
Добре, дякую тобі, дякую, що ти представив Арсенал ВМС і представив гідно. А, і ще скажу так, е, кожну вашу гру м'яч летить у мене.
<laughs>
Що взагалі відбувається? Як так трапляється?
Ну це, я...
Ні одна команда, скільки м'ячів мені
Ну, я думаю, це не робиться навмисно, просто є такий момент.
не посилала. Ну, звісно, це не навмисно, але як воно так взагалі відбувається? Поясніть, де краще мені стати, щоб по фотоапарату не прилетіло?
От, напевно, до вас м'яч летить, тому що ви фотографуєте і щоб ви більше на нас звертали увагу.
За бровкою, за полем? Ви знаєте, мені кажуть, і так занадто багато я звертаю уваги на Арсенал ВМС.
<laughs>
Проте дякую тобі велике.
І вам дякую.
Круте інтерв'ю.
<laughs> Дякую.
Воно війде в історію.